Нам не треба думати про смерть, поки ми живемо, правда? Тим більше, що після того, як ми закінчимо жити, не буду говорити з впевненістю, але скоріше всього нас чекає те, що ми не очікуємо все-таки побачити. Є така причина, по якій я ніколи не буду робити зла на цій землі. Тобто я мушу про нього постійно пам'ятати, я собі тримаю так як листок. Його там стільки є, що я Боженьку дякую, що я кожен день встаю і маю право ходити по тій землі. Я не робив злочини в житті, але я зробив багато прикрих речей. Моє призначення тепер таке, знаєш, не заважати людям жити, хоча би. По тій простій причині, що ти вже пробував то робити колись. А якщо ти їм ще поможеш чуть-чуть, круто взагалі. Справа в тому, що десь років в 30 в мене був величезний катаклізм в житті. До того я був ужасно неслівною людиною. Тобто я брехав, я робив масу злих вчинків. І навіть зараз, от коли в мене трапляється якийсь такий, ну ніби відповідь за то, я знаю, що то чітко відповідь за те, що я зробив злого. Діло в тому, що в 30 років я дуже помінявся. Тобто я сів так перед дзеркалом і заставив себе подумати. Сказав: Кузьма, от що ти маєш на сьогоднішній день? Ти маєш маленьку дитину, ти маєш зйомну квартиру, ти маєш 0 грошей, ти маєш дві каністри солярки, які служать тобі білетом додому, щоб втікнути до мами з татом, тому що у мами з татом ти не пропадеш. І більше ти не маєш нічого. І була Пасха, і я на Пасху мав пустий стіл. І я розумів, що не гоже, тому що я виріс в таких досить релігійних традиціях, в мене сім'я досить релігійна. І я зрозумів, що то не просто так. От чому в мене пустий стіл на Пасху? Невже я найгірша людина на тій землі, і я не можу відсвяткувати настільки сімейне свято? І чому я взагалі тут, в тій зйомній квартирі в Хрущовці, на Солом'янці, а не з батьками десь там у Львові, які зустрічають то свято завжди, знаєш, так як воно має бути. Я егоїст на рахунок своєї сім'ї. Тому що я розумію, що то є одні єдині люди, яким ти на тому світі, в принципі, потрібен. Якщо ти відвернешся від цілого світу, вони тебе все одно приймуть. Тому що то є твоя сім'я, тому що то є твоя кров. І тому я мушу бути егоїстом для того, щоб вони чули себе в безпеці. До нас постійно хтось хоче пролізти, якісь там підключити розеточку в хату, подивитися, як ми живемо. Того ніколи не буде, тому що якщо та фортеця дасть тріщину, туди звідти буде відтік інформації, того ніколи не має статися. А то є мій маленький світ, я туди нікого не пущу, тільки там, може, якихось вибраних людей, які я знаю, що вони туди нічого злого не принесуть. Я пущу, може, тільки для того, щоб показати, люди, зробіть собі таке своє. От буквально через паркан зробіть собі таке своє, і того вже стане в 2 рази більше.
Була пісня «Я сховаю тебе». То фактично є пісня про сім'ю свою, тобто про свій духовний малесенький світ, і його треба сховати в своє серце так, щоб ніхто не знайшов. І от прошу то розуміти тільки так. В кліпі ми спеціально проілюстрували, як було в дитинстві і як стало потім в зрілому віці, що там два хлопчики і одна дівчинка, знаєш, що вони дружили тоді, дружили тоді. То просто така грань, щоб вона не мішала моделювати собі свої схеми розуміння того тексту. Тому що якщо людина не має свого маленького світа, якщо вона рахує, що вона... От багато є людей таких, та я все, я порваний, мене нічого в тому світі не тримає. Не можна такі речі говорити, тому що воно матеріалізується, чим більше ти то говориш, і Боженько тебе від себе в якийсь момент відпустить. Він відпускає, я то точно знаю, тому що є люди відпущені ним по тій простій причині, що тримати його вже довше нема сили. От і все. Так що нам не треба думати про смерть, поки ми живемо, правда? Тим більше, що після того, як ми закінчимо жити, не буду говорити з впевненістю, але скоріше всього нас чекає те, що ми не очікуємо все-таки побачити. Тобто не думаю, що там буде темнота все-таки. Тому що це дуже складно це все збудовано. Я вже багато років над тим думаю, і от чим більше я про це думаю, тим більше я схиляюся все-таки до висновку, що одна молекула живого білка, яка плавала в океані, не могла потім переродитися в мільйони видів життя на землі. То було створено якоюсь надсилою, якою, власне, є Бог. І то все запросто виглядає, розумієш, підручники по хімії, от давайте то з тим злиємо, от так, так, злийте так, щоб мозок утворився, який може любити, який може думати. Ви ж комп'ютеризована нація. Розумієш? Зробіть то настільки складно, щоб серце билося само по собі, щоб воно ганяло кров. Я бачив операції на мозку, я 2 роки прослужив у військовому госпіталі. Я бачив, як виглядає мозок. Він по великому рахунку нічим не відрізняється від батона з маком на зовнішній вигляд. Але батон не думає, нікого не любить. А мозок придумає ракети, які в космос летять. Чи малює шедеври. Так що тут говорити просто про якісь містичні збіги обставин, що от був там океан, а потім з океану пішло життя. Знаєш, лазив крокодил, і з нього люди пішли. Я знаю точно, що ніхто, ніякі хімічні, фізичні процеси в тому не задіяні. То є надсила, яка запрограмувала от кожну людину на своє. Я так десь підозрюю, що де десь приблизно є однаково кожному дається. Просто хтось то розвиває, а хтось комусь ліниво може, чи хтось попадає в інакше якесь русло, яке його відтягує від того основної лінії. Ну мені, може, повезло так, не знаю. Ну, то, що Боженько дав, то 100%. Я з ним говорю постійно. Тобто я знаю, що то, що я йому скажу, воно знаходить свою відповідь в нього там на якійсь дошці. Він там собі, ага, от Кузьменко сьогодні сказав, що ж йому на то відповісти. Я собі чітко уявляю ті процеси. Я до своєї сороковки, до 40 років, я ж спілкуюся з величезними масами людей. Я все-таки розумію, що в більшості воно є отут, Можна, хай не ходять до церкви, але головне, щоб він був тут всередині, та? І щоб вони собі з ним говорили. Я коли виїжджаю, я ще ні разу не виїхав на машині, щоб я з Боженьком не поговорив і не попросив його щасливо доїхати. Щоб він тримав у опіці мою сім'ю, мою машину, мою дитину. Воно діє, тому що коли він живе тут і коли ти з ним маєш зв'язок, то видать, що воно працює.